Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Знаходжуся в нашій тепличці біля наших помідор. Тут у нас вони вже різного зросту і вигляду. І про що хочу сьогодні поговорити. Що я помітила? Що у мене є томати, котрі жирують, котрісь менше, котрісь більше. Причому відмітила, що у мене практично всі тут сортові томати. Із гібридних F1 у мене є тільки Рімембе. Рімембе оранжева сливка. Ось отут. З отакими от гарними листями, отакі потужні рослини. Так от, ці гібриди жирують більше, ніж сортові. Що таке жирування? Це коли внаслідок збільшеного азотного живлення, коротше, коли у рослини дуже багато азоту, їй дають, вона нарощує листову масу, вона собі балдіє, умовно так сказати, і думає про те, як нарощувати отакі гарні, величезні, товсті, отакі яскраво зелені, прям м'ясисті листячка, і не думає про те, що треба розмножуватись, не думає про те, що треба викидати плодові кісті. Як так відбулося? Без поняття, скажу вам щиро, азотного живлення я жодного разу не внесла азотне добриво під корінь. Теплиця розташована на ділянці, на котрій минулому році взагалі нічого не росло. Звідкіля така кількість азоту, не знаю, не можу сказати, пояснити, але боротися з цим потрібно. Як же ще проявляється жирування томату? Значить, у томатів зверху робляться ось такі от маленькі, дрібненькі листочки, вони скручуються. І найперша ознака, ще одна важлива дуже ознака, от ростуть величезні товсті пасинки, ну це вже буде в другий ствол, але все одно це пасинок, величезний товстий. Стовбур зверху стає набагато товщий, ніж отам внизу біля коріння. Оце є ознака жирування. У мене ще ситуація не дуже критична, тому що у мене вони хоч і жирують, але плодові кісті вони викидають і цвітуть, квітнуть. А є десь один томат, зараз я його не знайду. От я на нього звернула увагу, що у нього перша плодова китиця утворилася десь на висоті, напевно, 1,20 м, а знизу просто отакенні здоровенні листя. І це вже при тому, що я вже один раз проводила маніпуляції по тому, щоби оце от перебор цього азоту, щоб його правильно нівелювати і дати рослині поштовх для того, щоб все-таки думати про розмноження, а не тільки про свою красу і набір зеленої маси. Що ж треба робити, якщо томати жирують? Ну, по-перше, обов'язково потрібно дати калійне добриво. Значить, я користуюся монофосфат калія. Значить, взагалі-то підживлення 10 грам на 10 літрів. Якщо томати жирують, значить, рекомендовано розвести 15 грам на 10 літрів і по літру підлити під кожен корінь. Таким чином дати їм калію, щоб потрішки якби перелаштовувалось їхнє сприйняття корисних речовин і направлялося все-таки на розмноження, на викидання квіткових цих китиць. І ще що. І також рослині потрібно зробити стрес. В який спосіб? Я знизу взяла, ось видно, ось і ось і ось. Значить, знизу треба видалити 3-4 листка. Нічого страшного. Ось у мене цей теж жирує, значить, треба зробити йому стрес. Забрати 3-4 листка, і тоді якби воно буде вже піде на покращення, ознаки цього жирування будуть зникати. Основна умова того, що от як видалити листки. Якщо вже в нас є плодові грона, ну принаймні я так роблю, я не стверджую, що це правильно, що це хто тепличники, хто спеціалісти, ті знають краще. Але я під першою плодовою кицею залишаю мінімум 2 листка. Якщо ж тих листків донизу багато, то я їх видаляю в 2 рази. Тобто от у мене, по суті, ось який він. От дивіться, де тут у нас плодова китиця? Ось вона, рахуємо листя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 листків і аж тільки тут плодова китиця. Відповідно, от під нею, ну хай я 3 залишу. От раз, два, три. От. Ось ці раз, два, три. Я теж видалю. Я просто вже видалила, бо там знизу, через декілька днів я і ці 3 видалю. І таким чином зроблю стрес, і все-таки я так розумію, що я вже стрес їм і зробила. Тому що це я вже розповідаю вам, ну, не зразу, як ця проблема в мене почалася, бо ніяк було то зняти. От. Боротися з цим потрібно, тому що декотрі рослини, повторююсь, вони жирують і викидають плодові кісті, а декотрі жирують до такої степені класно, що вони навіть і плодових гілочок не викидають. Отака, друзі, історія. Це моє розуміння ситуації.
Можливо, щось не так, коментуйте, лайкайте, але думаю, що все-таки сказала правильно і міркую правильно. А вам дякую за перегляд, врожайних вам томатів, нежирних, плодоносних, без фітофтори і всього найкращого.